Уявіть собі дівчину, на шиї якої аж 10 низок коралів, і кожна вартує як віл або півхати. Вона йде так повагом, і усі бачать, що її родина далеко не бідняки.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Бо колись в Україні, аби дізнатися, чий статус, не дивилися податкові декларації, а дивилися жінкам на груди, чи багато там намиста. Отак. Почати хочу з того, що прикраси для українців були не просто гарною забавкою, а показником статусу. І це було дуже важливо, от без жартів. Адже чим більше на жінці прикрас, тим багатшою вважалася ця родина. Щоправда, носила їх господиня цієї родини не дуже довго, бо найбільше прикрас одягали дівчата на виданні та молодиці. А потім, чим старшою ставала жінка, тим менше прикрас вона могла на себе одягти. І таким чином у зрілому віці на ній міг залишитися тільки хрестик. Адже стареньким бабусям одягати багато прикрас не можна було. Це вважалося поганим тоном. Тому протягом життя жінка свої сережки та намиста дарувала донькам або невісткам. Це була така невеличка прелюдія, а тепер перейдемо до справи. Найбажанішим намистом українок були коралі. В усіх без винятків регіонах України дівчата хотіли коралове намисто. Привозили його купці найчастіше із Венеції, бо в Чорному морі коралу не було, але їх добували у Середземному і Червоному морі. Продавалися ці прикраси намистинками. Селяни їх купували хто скільки міг. Звісно, що чим більше таких низок коралів було на грудях у дівчини, тим вищий рівень благополуччя у її родині. І, мабуть, тим більше сватів приходило восени. Також все та ж Венеція подарувала українкам ще один вид намиста. В народі його називали писані пацьорки. Писані, тому що це були не однотонні намистинки, а обов'язково з якимось візерунком. Якщо когось дивує, типу, де Україна, а де Венеція, тим паче 100-200 років тому, є дуже проста відповідь. Венеція знаходилася майже на кордоні Австро-Угорської імперії. Тому цілком логічно, що венеційські торгівці мали ринок збуту на всій території цієї імперії, куди на той час входили і західні землі України. Тому ми, власне, мали прямий доступ до цих прикрас. Маю на увазі через венеційських купців. Писані пацьорки притаманні тільки землям, що входили до Австро-Угорщини. І, наприклад, на лівобережжі ці прикраси майже не носили. Ще однією такою дуже локальною прикрасою були баламути. Це намисто носили тільки на східному Поділлі. Це територія сучасної південно-східної Вінниччини, північ Одеської області і захід Черкаської. Все, в інших регіонах баламути не носили. Є кілька теорій, з чого виготовляли ці прикраси. Вчені ще не визначились. Перша теорія – це скам'яніла глина, а друга – це частинки молюсків. Дукач – це ще одна дуже цікава українська прикраса. І саме вона була таким хамелеоном у світі прикрас, бо змінювалася залежно від регіону. Наприклад, на Київщині дукач – це монета Російської імперії з вушком, яка кріпилася до намистин. Знову ж таки, чим більший номінал монети, тим успішніше життя. На лівобережжі України дукачі вже були трохи інші. На горі прикраси був бант, від нього йшли ланцюжки вниз, до яких кріпилася монета. На Чернігівщині у дукачах замість монети робили такі круглі підвіси, на яких зображували янголів або якісь релігійні сюжети, наприклад, Благовіщення. Ще одна прикраса, яку робили з монет, називається салба. І це просто розкішна розкіш. Бо отут прям буквально, коли прикраса складається з одних монет. І пам'ятаєте, чим більше, тим краще. Щоб її зробити, брали справжні обігові монети, пробивали в них отвори і нашивали на шмат тканини. Не помітити таку прикрасу було просто неможливо. Вона одночасно була схожа і на кольчугу, і на казкову луску срібної рибини. Найбагатша салба могла важити 5 кілограм, а то і більше. Така прикраса була популярна на Буковині. Одна із буковинських чи то легенд, чи то жартів каже: салба – це те майно жінки, яке вона носить із собою, якщо чоловік вижене з дому. Так би мовити, все своє ношу з собою. Однією з найдавніших прикрас етнографи вважають згарду. Вона характерна переважно для Гуцульщини. Центральним елементом був гуцульський хрест, специфічна форма якого дещо змінювалася з плином часу та розвитком ювелірного ремесла. Цей знак древньої дохристиянської культури мав неповторну енергетику, адже вважали, що у ньому закодовані символи сонця. І поки ми тут з гуцулами, ще згадаю про шелести. Це прикраси у вигляді підвісок дзвіночків із металевою кулькою всередині. Під час руху вони видають тихий, приємний для вуха звук, який чимось нагадує шум вітру чи плюскіт річки. Саме завдяки цій особливості шелести й отримали таку оригінальну назву. До речі, оце на мені шелести. Ось, послухайте. Також на заході України любили прикраси з бісеру. Ці прикраси увійшли в побут з другої половини 19 століття. Як і коралі, бісер також продавали поштучно. В даному випадку могли міряти наперстками. Далі брали не нитку, а кінський волос і плели прикрасу. Тут вже все залежало від майстерності дівчини. Різновидів бісерних прикрас було дуже багато. У нас про них є окремий випуск, можете подивитися. Найпоширенішими були гердани, Та кривульки, або ще їх називали кризи. А що ж чоловіки, запитаєте ви? Їхньою основною і чи не єдиною прикрасою були хрестики. Вони могли бути на ланцюжку або просто на мотузці. І, як би ми сказали зараз, ця прикраса була унісекс, бо носили їх як чоловіки, так і жінки. Що цікаво, деякі хрестики одягали на показ, тобто поверх одягу. А в деяких регіонах України могли носити і кілька хрестиків одразу. Наприклад, на Вінниччині та Одещині по 4 хрестики одночасно. Дуже важливо розуміти, що у кожному регіоні України свої особливі традиції прикрас. Чим багатший регіон, тим якісніші і складніші були прикраси. Людина, яка їх виготовляла, звалася золотар, а ремесло називалося золотарство. Куди ж тоді поділися всі ті багаті та неймовірно численні прикраси, які мали українці і носили з таким задоволенням та шаною? Чому зараз ми не маємо у своїх родинах фамільних коштовностей, які передавалися із покоління в покоління? А тому, що всі наші багатства опинилися або у лихварів, або отут. Це торгсін. Розшифровується як торговля з іностранцями. А по суті, ще один трагічний символ для українців, бо саме сюди змучені та виснажені українці приносили свої останні коштовності, аби виміняти бодай на якусь крихту хліба. Звісно, що ні про яку ринкову вартість мова не йшла. Бо у 32-33 роках Радянський Союз влаштував голодомор. Сталін забрав українців все – і життя, і їхні коштовності. Тому передавати у спадок тепер і нічого. Нехай заклюють мене адепти ковбаси по 2,20, але ж це правда, і я просто не розумію, як на таке можна закривати очі, якою б смачною та легендарна радянська ковбаса не була. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях, а ще діліться, яка прикраса вам сподобалася найбільше. Або, можливо, ви якусь навіть маєте, розкажіть, нам буде дуже цікаво. Почала за здравіє, а кончила за упокой. Мабуть би, щось таке сказала моя мама про це відео. А й дійсно так, починалося все із шикарного розмаїття українських прикрас, а закінчилося черговими злочинами Радянського Союзу. Але така вже є наша історія, і ми маємо її пам'ятати.